Двоє чоловіків потонули неподалік міста Салоніки у північній Греції внаслідок сильних повеней. Через затяжні опади територія залишається без електрики, ускладнився рух на автошляхах. Непогода дісталася також до прикордонних з Туреччиною та Болгарією районів. Повені у чотирьох районах південно-західної частини Румунії забрали життя однієї людини та завдали збитків дев'ятьом містам. 800 фермерських угідь затоплено. З деяких населених пунктів довелося евакуйовувати людей. Погодна бомба у Британії. Тут сильні шторми та поривчастий вітер до 130 км на годину. Без електрики залишаються понад 30 тисяч будинків в Шотландії, Північній Ірландії і північних графствах Англії. За океаном штормить. На західному узбережжі США вирує найсильніший за кілька років шторм. Близько 150 тисяч людей залишилися без світла. Деякі вулиці і основні перехрестя в районі Сан-Франциско затоплені. Вітер швидкістю понад 200 км на годину і снігопад призвели до скасування понад 230 авіарейсів тільки в аеропорту Сан-Франциско. Це вже другий великий шторм в цьому районі за тиждень. Третя буря прогнозується на ці вихідні. Транспортний літак розбився поблизу столиці Шрі-Ланки. Четверо людей загинуло, ще одну доправили до лікарні з серйозними травмами. Представник воєнно-повітряних сил заявив, що аварія, скоріше за все, сталася через погану погоду. Він додав, під час останнього сеансу зв'язку пілот повідомив, що не бачив аеропорт через погану видимість.
Я прибіг сюди, побачив одне тіло, яке випало з літака. Ми відтягнули його в сторону і підійшли до літака. Він палав у вогні. Раптом ми почули з нього крики. Ми облили літак водою і витягли його, пораненого чоловіка.
У Бангладеш борються з наслідками аварії танкера. Там розлилося 150 тисяч тонн нафти. Масляна пляма розтяглася на 40 кілометрів. Катастрофа загрожує найбільшому в світі мангровому лісу, який внесений у список всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Також може постраждати заповідник іравадійських дельфінів. Закрито річковий маршрут для всіх суден. Нагадаю, танкер зіткнувся із суховантажем 9 грудня. Служба охорони лісів подала до суду на власників обох кораблів. У Новосибірську в ніч на 12 грудня невідомі розмалювали монумент слави в кольори українського прапора. Жовто-блакитними стали також танк і зенітна установка «Катюша». Цікаво, що на одному з пам'ятників з'явилися символи батальйону «Азов». Нагадаю, нещодавно у російському місті Чебоксари місцеві націоналісти розфарбували постамент пам'ятника Леніну також в кольори українського прапора.